Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про меню на радіостанції Zastone UV-008. Меню тут таке досить складне, тому що ця радіостанція цифрова, плюс аналогова. Багато функцій, багато всяких різних кнопочок і назначень. Ну, будемо зараз по ходу дії розбиратися і дивитись, що в нас і до чого. Ось така в нас радіостанція. Ви вже дивилися короткий огляд її. Я вже нею трошки покористувався, розібрався. Вмикаємо. Бачимо заставочка Zastone. І зараз будемо дивитися. Як ми бачимо, на екрані у нас відображається багато різних функцій. Наприклад, тут зараз, бачите, стоять букви D. Отак я ближче вам поставлю. Букви D означають, що це так якби цифрові канали. Можна вибирати DM, означає, що це канал прямого, ну, так якби прямої передачі. Червоними буквами А і Б позначається канал А, канал Б. Можна відображати частоти получається, ну, в канальному режимі, тобто назва канала, або в частотному, або в VFO, як ми бачимо. Ось. Так, ну що ж, давайте перейдемо до нашого меню. В меню у нас є контакти. Ми можемо зберігати наші контакти різні. Ми бачимо тут, що в мене збережені. Ось тут. Вибираємо назву, тип, ID і збереження. Показує DMR ID. Можемо відправляти також через цифру повідомлення, нове, швидкий текст, вхідні, вихідні. Ось так, Call Logs. Так само показують, які дзвінки ми виконували. Вхідні, вихідні, пропущені. Сканування радіостанції можемо виконати. Так, і давайте перейдемо до самого зараз самих налаштувань. Ось у нас є тут FM радіо такого плану. Вмикається ось так. Раз.
Довго, як F-16. Це який рецепт?
Як бачите,
Це рецепт виготовлення.
сканується досить просто.
Журналісти оприлюднюють, то перевозять як людей.
І виключаємо назад. Погода. Правда, я вам скажу так, що в нашому регіоні у нас погода не працює, тому ми цього пункту розбирати не будемо. GPS. Як ми бачимо, можемо вибрати його та якби включити або виключити. Він зараз в мене виключений. По ньому ми можемо подивитися локальну інформацію. Report Switch, Position List, тобто де ми знаходилися. Тут все, що зв'язано з GPS. Можемо свої координати відсилати іншим абонентам.
Ось. Digital Monitor. Digital Monitor – це функція моніторингу цифрових каналів, які знаходяться біля вас. Ось, можна включити або виключити і взнати інформацію про ті канали, які ми відсканували. Так, Radio Set. Тут у нас є, ну, настройки самого радіо, звуки, тобто звуки клавіатури, звуки потужності, голосові підсказки можемо активувати. Все це ми активовуємо через це меню. Дисплей настроювати можна яскравість, як ми бачимо. Є 4 рівня. Я вибрав одиничку, в принципі, мені вистачає. Підсвітка стоїть 15 секунд за замовчуванням, можна поставити від 5 до хвилини. Ну і скинути налаштування настройок меню Reset. Так, дивимося далі. Зони. Можемо вибирати зони. Ну, в даному випадку у мене тільки одна є зона тут, Main Zone. Якщо будемо додавати, вони ще будуть появлятися. Потужність ми можемо виставляти High, Middle і Low. Це означає, що в нас, ну, я вам нагадаю, що радіостанція в нас 10 ватна. Ось. Потім ми пізніше ще проведемо заміри, щоб знати, наскільки вона у нас видає, в якому діапазоні. Нагадаю, що радіостанція в нас багато діапазону, тобто широкого діапазону, вона має розширення від 108 до 520, а на передачу працює від 136 до 520, тобто дуже широкий діапазон передачі. Ось, авіаційний діапазон в амплітудній модуляції. Все, в общем, дуже класно. Така, можна сказати, універсальна радіостанція. Ось, дуже, дуже хороша. Так, дивимося далі. Digital Monitor я вам сказав. Настройки самого радіо. Так, Power Lever. Шифрування у нас є ARC 4 і AES 256. Можемо вибирати або таке, або таке, це в цифрі. Мову ставимо або китайську, або англійську. Блокіровка клавіатури включена або виключена. Як бачимо, ми можемо блокувати клавіатуру тільки через цей. Тільки через радіостанцію. Зараз я вам трошечки підсвіточку поставлю більшу, щоб вам було ліпше видно. Так. Vox – це в нас обмеження передачі, тобто ми коли будемо. Ой, Vox – це типу голосова передача, виходить. Коли ми, наприклад, будемо говорити голосом, радіостанція в нас буде переключатися на передачу. Ми можемо тут виставити рівень, ми бачимо, зараз двієчка стоїть. Ось, і час, через який вона буде включатися, і включити або виключити. Досить така хороша функція.
Ось, мікрофон налаштовувати можемо. Ну, як бачимо, я тут поставив, тут у нас є значення від мінус 5 до плюс 10. Я поставив плюс 10, тому що радіостанція вологозахищена і в неї мікрофони трошки такі зжаті. І треба трошечки більше виставляти для того, щоб абоненти вас добре чули. Далі крок, з яким ми можемо сканувати. Тут у нас є від 5 до 100 кГц. Так само є 6,25, 10, 12, 5, 25, 50 і 100. Як ми бачимо, всі потрібні, в принципі, нам кроки тут є. TOIT – це функція обмеження передачі голосом. Тобто, коли ми будемо нажимати кнопочку PTT, вона нам потрібна для того, щоб десь нечайно радіостанція не нажалася нам, ну, в рюкзаку чи ще десь на передачу і не виставила нам батарею в ноль, або, наприклад, не спалити, щоб вихідного каскаду. Ну, тобто, якось так от. Тоже досить, досить корисна функція. Тут можна виставити від 30 секунд до 240. Режим енергозбереження, можна його включити або виключити. У мене він включений, так як з заводу йшло, так я в принципі і залишаю. Work Mode. Тут ми бачимо, що ми можемо виключати або канал А, або канал Б, для того, щоб, ну, можна користуватися було одним тільки каналом. Тут у нас є, щоб, ну, перезапустити радіостанцію, скинути до заводських настройок оцей пункт. Не будемо цього робити. Ось, давайте далі подивимося програм. Так, тут іде у нас програмація каналів. Нагадаю, що наша радіостанція може записувати канали як і в цифрі, так і в аналогу. Тобто, ось, наприклад, Edit Channel ми можемо заходити, що редагувати сам ніби канальний лист, частоти каналу А, частоти каналу Б і вводити, як ми бачимо, новий канал. Новий канал ми будемо вводити. Тут можна вибрати тип каналу. Це може бути або міксований, або цифровий, або аналоговий. Частоту, на якій ми будемо слухати, частоту, на якій будемо передавати, назву канала, тип каналу, тип передачі, та якби, ну, на каналі будемо брати тип, який ми будемо передавати, чи цифровим, чи аналоговим. Ось. Talk Around, це типу репітерна функція. TOIT так само вибрати можемо, або включити, або виключити. Ну і цифрові налаштування, Color Code, Slot, Group List, TX Contact, шифрування.
Передача шифрування, критерії дзвінку і аналогові налаштування таке саме. Тобто субтона можемо вибрати на прийом, на передачу, рівень шумодаву. Нагадаю, що в цифровому режимі шумодав у нас не регулюється, в аналоговому у нас ми можемо регулювати. Ось. Далі, далі, далі. Дивимося, що у нас тут ще є. Клавіатуру. Так, ага, ось дуже цікаві пункти меню. Тут ми можемо редагувати наші, ну, програмувати наші кнопочки, ось цю верхню і ці дві нижні. Програмувати по короткому нажиманню або по довгому. Як бачимо, це в нас TK, це в нас є ось ця верхня кнопочка. Ну, тут у нас стоїть потужність, не будемо того рухати. Давайте подивимося, що там взагалі можна в нас відрегулювати. Ми зараз це глянемо, які пункти нам можна поставити. Ну, Emergency, виходить, так якби цю включати звуковий оцей сигнал. Такий. Далі шумодав. Зони можна включати. Зона вверх, зона вниз. Сканування можемо вибрати. Потужність. Потім далі рівень шумодаву. Домашній канал. Включити, виключити шумодав. Монітор частот. Репітерні функції. Small call, це виходить, можемо запрограмувати під певних абонентів, ну, тобто на конкретного абонента виклик цифрі. Бачимо 5 штук. Робота одному. Vox можемо включити. FM радіо запрограмувати. Ось, бачите, такі ось функції можна у нас запрограмувати з цього, виходить. Ну, на ці кнопочки наші. Ну і ще, як ми бачимо, тут у нас є радіоінфо, відкривати його не буду. Тут, виходить, мої так якби дані введені, плюс версія прошивки. Давайте ще проглянемо по клавіатурах. Ця кнопочка у нас викликає меню. Тут ми цією кнопочкою переключаємо між каналами А і Б. Як бачимо, бачите, червона така то вверх, то вниз. Ось. Далі тут у нас є мої контакти. Швидкий виклик контактів ось цією зеленою кнопочкою.
Частоти можемо, канали між собою можемо гортати. Ось. Червоною кнопкою ми переключаємо частотний, як бачимо, VFO. Канальний з каналом прописаним, плюс канальний з прихованим каналом, але так якби виходить на цей. Але з назвою. Ну що ж, думаю, на цьому будемо завершувати наш огляд меню цієї радіостанції. Радіостанція, я думаю, я вважаю, що вдалася дуже хорошою в китайців. Взагалі, Zastone останнім часом, я бачу, дуже випускає такі хороші радіостанції. Тут непоганий чіп, який дозволяє нам працювати на дуже широкий діапазон частот. Ось. Ну, а вам дякую, звичайно, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую, всім па-па.